У березні минулого року уряд значно спростив процедуру ввезення товарів, які є гумдопомогою. За весь цей час у пунктах пропуску, що розташовані на Волині, оформили вже понад чотириста тисяч тонн гумвантажів. Крім того, волинські митники опрацювали понад п'ятдесят тисяч декларацій, які подають особи, що перевозять товар під їх персональну відповідальність. Нині Волинська митниця підбила підсумки своєї роботи за дев'ять місяців поточного року. Кажуть, кількість порушень саме щодо перевезення гумдопомоги шокує.
Аналізуючи статистику митну, ми жахнулися, наскільки у нас у цьому році порівняно з минулим роком виросла кількість повідомлень до правоохоронних органів з приводу виявлених митниками порушень чинного законодавства. Оцей такий стрімкий ріст дала саме стаття двісті один два Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження із товарами гуманітарної допомоги. А воно карається кримінальним кодексом, не митним. Це суспільно небезпечний злочин, за який встановлюється відповідальність, ведеться слідство. У нас в цьому році вже сто сорок чотири повідомлення за двісті один два, сто дев'яносто – це стаття про шахрайство, або там триста п'ятдесят восьма стаття підробка документів. Тобто йде вал повідомлень про те, що перевізники, коли вони користувалися спрощеним механізмом оформлення гуманітарної допомоги, користуються цим декларативним принципом і недосконалістю обліку в розподілі гуманітарної допомоги на е, свою користь.
Для порівняння на волинській митниці кажуть, що минулого року таких повідомлень про порушення було лише два. Аби спритники не користувались декларативним принципом і недосконалістю обліку в розподілі гумдопомоги і тим самим не псували імідж України, уряд змінює процедури пропуску та обліку гум- гуманітарної допомоги. Постанова набуде чинності з першого грудня.
Постанова Кабінету міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят три від п'ятого вересня цього року. Просто уряд, який вирішив трохи змінити і посилити облік гуманітарної допомоги, дав трохи часу для е, міністерства, для того, аби впровадити е, механізми контролю за цією допомогою. І там так само, як і зараз, відповідальними за облік тими структурами визначено Мінсоцполітики, в першу чергу, яке буде контролювати розподіл гуманітарної допомоги між набувачами, також правоохоронні органи, ну і в тому числі Державна митна служба, яка буде оформляти гуманітарну допомогу за новими правилами.
І тому ми просимо звернути на це увагу ці благодійні фонди, щоб не було так, що першого грудня постанова стане чинною, правила зміняться, і в нас на кордоні виникнуть суперечки з перевізниками, бо вони раптом не знали про те, що їм вже треба заповнювати інші декларації.